Якщо ви думаєте, що прокидатися о сьомій ранку, бігти в школу, займатися потім незрозуміло чим, а потім після дванадцятої лягати спати – це гарний підхід для одинадцятикласника, то, на жаль, я вас розчарую. Це так не працює. Повірте, вам потрібно налагодити систему для того, щоб успішно скласти іспит. Сьогодні я хочу вам трішечки розказати про систему, за допомогою якої ви зможете ефективно організувати свій час. І це не просто якийсь параграф з підручнику по тайм-менеджменту, це якраз таки та система, яку ми будували разом з нашими учнями, які ділились своїм досвідом і на практиці доводили, що дійсно така система буде працювати. Основна проблема у тому, що ви живете у хаосі, і вам здається, що двадцять чотири години – це надто мало для того, щоб якісно встигати усе робити. Але насправді неважливо, відмінник ви чи трієчник, вам так чи інакше потрібно вкладатися у цей час. І насправді я вам можу навіть сказати, що час – це ніби як гроші, і потрібно з ними вміти правильно розпоряджатися. Ви можете правильно його інвестувати і далі отримати деякий прибуток у вигляді крутих результатів на ен ем те або ж на будь-якому вашому іспиті. І загалом я б тут ще сказала, що ваш день повинен розпочинатись правильно. І якщо ви думаєте, що він розпочинається тоді, коли ви вмикаєте будильник, це не так. Ваш день розпочинається тоді, коли ви лягаєте спати. Тому що якщо ви лягаєте спати десь о першій, о другій ночі, гортаєте TikTok, дивитеся всі ці розважальні відео, то, на жаль, ви свій день розпочинаєте неправильно. Я впевнена, що дуже часто у вас виникають ситуації, коли ви впродовж дня ходите просто як живий труп, вам хочеться спати, у вас дуже сильна втома. І повірте, це якраз таки відбувається через те, що у вас недостача сну. Для того, щоб потім себе гарно почувати, вам потрібно спати ну хоча б сім-вісім годинок, бо інакше у вас не буде випрацьовуватись мелатонін, що буде вам заважати почувати себе комфортно. Я вам дуже раджу перед сном зробити свої гігієнічні процедури і після цього буквально п'ятнадцять-двадцять хвилинок почитати паперовий саме підручник. І після цього рівно о двадцять третій годині лягати спати. Без будь-яких ще посижу п'ять хвилиночок, ще одне відео в TikTok. Повірте, цих п'ять хвилиночок у вас затягнуться до того, що ви просто ляжете спати о четвертій. Я вам дуже раджу прокидатися о шостій тридцять. Проте старайтесь вставати саме в цей період, тому що це ваша дисципліна. Не з другого будильника, не з третього, а от як тільки він задзвонив, одразу ми з вами встаємо і йдемо робити свої гігієнічні справи. І постарайтесь хоча б хвилинок десять взагалі не чіпати телефон, щоб ваш мозок прокинувся і гарно налаштувався на роботу. Обов'язково зробіть контрастний душ, це коли ви тридцять секунд під холодною водою, потім тридцять секунд під гарячою водою. І таку процедуру повторіть тричі.
Ну і, звісно ж, однією з найважливіших складових гарного ранку – це поживний сніданок. Це не повинен бути бутерброд з чаєм, це обов'язково має бути якась каша або яйця, фрукти, горішки і так далі. Те, що зможе допомогти вашому мозку гарно працювати. Загалом ви повинні розуміти, що ваш мозок споживає двадцять відсотків вашої енергії. І саме для того, щоб ваш мозок міг гарно працювати і міг витримати всі сім уроків в школі, а потім ще й додаткові репетитори, хобі і так далі, саме для цього потрібно гарно снідати. Перед виходом дому витратіть буквально п'ять хвилинок на планування свого дня. Перевірте, чи все ви взяли, чи не залишили ви підручник з математики десь на столі. І максимально ось цей шлях, поки ви добираєтеся до школи, використайте з користю. Тобто ви можете подивитися, можливо, якісь іноземні слова перед уроком, або послухати аудіокнигу, або просто-напросто перечитати конспект, по якому, наприклад, вас будуть питати сьогодні на уроці, або який може бути корисним якраз таки на іспиті ен ем те. І загалом я вам дуже раджу, коли ви приходите в школу, щоб ви там були не просто фізично, а і ви ще й думали про те, що ага, я знаходжусь в школі і мені потрібно звідси вижати максимум. Тому що я знаю, що більшість з вас думає, та, зараз не буду нічого робити, не допишу конспект, не дорозв'язую вправу, я це зроблю вдома. І коли ви приходите додому, складається ситуація, що вам вже нічого не хочеться, ви втомлені і ви просто забуваєте на цю справу або сидите до ночі і робите купу ось цих дрібних справ, які накопичились за цілий день. Також я вам дуже сильно хочу порадити активно працювати на уроках. Тобто вам потрібно співпрацювати з вчителем, задавати питаннячка, які незрозумілі. Можна навіть просто під час перерви підійти до вчителя, задати йому якесь запитаннячко по завданню, яке у вас не вийшло. І також я вам хочу розказати невеличкий лайфхак, за допомогою якого можна більш чітко структурувати вашу інформацію у конспекті. Дивіться, ви ділите весь свій конспект на три частини. Перша частинка – це така невеличка ліва колоночка, де ви записуєте важливі дати або, можливо, якісь визначення, які вам потрібно розібрати. З правої частинки ви записуєте основну інформацію, ваш основний конспект. І внизу ви залишаєте місце для того, щоб, знаєте так, підсумувати усе, що ви вивчили, зробити невеличкий висновок, щоб потім вам було легше орієнтуватися. І повірте, це дійсно допоможе вам просто мати якусь чітку структуру, і коли вам потрібно буде вчити конспект або щось повторювати, ви легко зможете орієнтуватися у матеріалі. І також такий невеличкий лайфхак, це просто для мене був must-have, коли я навчалася в школі, особливо на уроках математики, це заводити окремий зошит для, наприклад, формул або, наприклад, для якихось важливих дат. Так само можна завести окремий зошит не лише для важливих формул, теорем і так далі, а також для важливих моментиків у школі, саме організаційних. Наприклад, ви знаєте, що у вас там у четвер буде контрольна робота. Окей, заведіть собі тоненький зошит, де ви будете всі ці пунктики прописувати. І за рахунок того ви ніколи не забудете, що у вас там заплановано, і зможете вчасно підготуватися до екзамену. І от починається найцікавіше – це коли ви повертаєтесь зі школи.
Загалом я б вам взагалі радила не спішити повертатись зі школи і, можливо, якщо у вас є гарна бібліотека або якась зона, де можна поробити домашнє завдання, то залишитись там і хоча б годинку попрацювати над домашками. Але якщо ж ні, і ви одразу йдете додому після школи, то тут дуже важливо. Постарайтесь себе змусити не вмикати телевізор, не вмикати ноутбук, не відкривати TikTok, а швиденько переодягнутись, перекусити і сідати за домашнє завдання. Тому що найчастіше, якщо ви це зробите одразу, у вас буде можливість швиденько все поробити, і далі у вас залишиться час для себе або ж час вже безпосередньо для підготовки до іспиту. Тому що коли ви навчаєтесь в одинадцятому класі, на жаль, вам потрібно це поєднувати. Ви повинні розуміти, що у вас є і підготовка до екзаменів, і шкільні домашні завдання, і якісь свої хобі, і це все повинно вкладатися вам в один день. Ну і давайте тепер вже більш детально поговоримо про те, як навчатися ефективно. Якщо вам здається, що сісти і просто безперервно чотири години навчатись, і це залог успіху, то, на жаль, це не так. Повірте, найкращий спосіб – це займатися за системою Помодоро. Це коли ви, наприклад, навчаєтеся сорок п'ять хвилин, далі робите п'ятнадцять хвилин перерву, дивитеся TikTok або читаєте книжечку, або, не знаю, дивитеся у вікно, далі знову сорок п'ять хвилин навчаєтесь і так далі. Це є дуже ефективним, якраз таки через це у нас з вами чому в школі уроки де сорок п'ять хвилин? Тому що після сорока п'яти хвилин наш мозок вже не так гарно сприймає інформацію і йому потрібно зробити таку собі невеличку перерву. Ну і звісно, я б вам дуже радила починати саме зі складних предметів. Тобто, наприклад, спочатку математика, фізика, хімія, а вже потім на кінець дня залишати щось більш легеньке, там, наприклад, біологія чи, можливо, історія. Знову ж таки, ви для себе можете самостійно обрати, які для вас предмети складні, щоб з них розпочати, а які, навпаки, легенькі для того, щоб їх залишити на кінець. Ну, зазвичай математика найскладніша, і саме тому з неї завжди починають навчання, щоб потім вже під кінець дня ви собі могли видихнути і подумати, та зараз лише англійська, зараз я швидко вивчу слова і буду відпочивати і готуватися до сну. Ми з вами вже трішечки поговорили про те, що між заняттями треба робити п'ятнадцятихвилинну перерву, і найкращий варіант, якщо в ці п'ятнадцять хвилин ви не будете користуватись телефонами. Я розумію, що це дуже важко, це практично неможливо, всі ми з вами залежні від Тіктоку, від Ютубу, але якщо у вас дійсно є можливість відкласти телефон, краще це зробіть. Попийте водички, зробіть якусь фізкульт-хвилинку і так далі, щоб трішечки розвантажити свій мозок. Ну і тепер давайте безпосередньо з вами перейдемо до підготовки до ен ем те. Про домашнє завдання ми вже поговорили, але, на жаль, це не основне, що на вас чекає в одинадцятому класі. Дивіться, підготовку ви повинні сприймати як щось буденне. Так само, як ви їсте, так само, ви як чистите зуби, оце ваша підготовка теж повинна займати, ну, хоча б на початку годинку в день. Зрозуміло, що чим далі у вас буде збільшуватись кількість годин, тому що чим ближче до іспиту, тим більше ми хочемо всі встигнути зробити, але поки наразі, поки ви лише починаєте, розпочніть з годинки.
Вам навіть не обов'язково всю годину вчити один предмет. Ви можете, наприклад, півгодинки повчити математику, півгодинки історію. Для того, щоб ваш мозок міг переключатися. І знаєте, найкращий відпочинок – це зміна діяльності. Оце якраз таки той самий випадок. Ви втомилися від математики? Окей, відкладіть математику, поробіть історію. Загалом я вам дуже радила зробити такий собі невеличкий план на тиждень. Наприклад, окей, в понеділок я роблю математику і історію, у вівторок я роблю, наприклад, історію та українську мову, у середу нехай це буде англійська або той інший предмет, який ви оберете. І коли ви маєте чіткий план, вам набагато легше вчитися, тому що у вас немає хаосу і ви не думаєте, а з чого ж мені почати, що мені робити і чим зайнятися. Повірте, якщо ви собі не заплануєте, ви будете більшість часу витрачати на те, а що мені взагалі робити. Ну і звісно ж, окрім того, що ми з вами вчимось, нам з вами ще й потрібно якісно потім все це повторювати, тому що інформація забувається дуже і дуже швидко. Найкращий варіант – це вивчену інформацію повторити на наступний день, через тиждень, а потім через місяць. Саме завдяки такому методу ви ось цю от короткотривалу пам'ять переводити у довготривалу. І якраз таки вся інформація, яка у вас ніби як була так, ну трошечки, трошечки десь там сиділа в голові, вже надовго засяде, і в кінці року, скоріш за все, ви її не забудете. Рухаємося з вами далі. Зараз ми з вами поговоримо про те, а як взагалі не втрачати мотивацію, коли ви готуєтесь до ен ем те, тому що зазвичай таке от довготривале вивчення математики чи історії призводить до вигорання. Я вам дуже раджу завести такий собі журнал підготовки, де ви можете, наприклад, виписати собі усі теми з математики або з історії, які вам потрібно вивчити. І в ході того, як ви їх вивчаєте, ви можете собі, наприклад, ставити галочки. Повірте, коли ви десь через місяць побачите, що у вас вже вивчено умовно десять тем, і ви такі: вау, оце я крутий, оце я молодець, я за цілий місяць вивчив аж десять тем. Значить, вже залишилося, ну, прям зовсім мало. Через півроку ви будете взагалі в шоці з того, як багато ви вивчили. Мої учні зазвичай десь в середині року вже мають вивчених дві третіх тем. Ну, тобто, я думаю, що ви розумієте, наскільки це сильно придає мотивації, коли ви бачите, що займалися буквально п'ять місяців, а вже дві треті готово. Залишається отака от частинка, і ви майже отримали двісті балів. Також я б вам дуже радила використовувати при підготовці різні види навчання. Якщо ми, наприклад, говоримо про вивчення теоретичної частини, це не обов'язково має бути зубріння підручника. Зараз на просторах інтернету є величезна кількість безкоштовних відео, якихось онлайн-ефірів, вебінарів, за допомогою яких ви можете вивчити інформацію, вам її гарно та детально розкажуть, і вам не потрібно буде навіть сильно напрягатися, тому що, повірте, коли ви читаєте підручник з дуже розумними та складними словами, це набагато складніше зрозуміти, що там написано, ніж коли є молодий викладач, який простою мовою може вам розказати, що і як робиться. Саме через це дуже рекомендую спробувати змінити формат своєї підготовки.
Стосовно практики, я можу сказати те саме, тому що не обов'язково робити просто тести з підручника. Я точно вам можу сказати, що у нас є дуже багато різних безкоштовних тестів, які зроблені у форматі гри. Наприклад, якась хорор-гра, де потрібно робити розслідування і знайти вихід. Мені здається, так математику вчити набагато цікавіше, ніж просто розв'язувати вправи. Як я вам вже сьогодні говорила, то ідеальний відпочинок – це просто зміна діяльності. Тобто ви можете, наприклад, вдень повчитися, ввечері піти, наприклад, десь на якісь свої хобі, на гімнастику, на танці і так далі, щоб трошечки перевантажити мозок. Або ж ви маєте можливість займатися соціальним відпочинком. Що це означає? Це означає, що ви можете поспілкуватися з друзями, поспілкуватися з батьками, з братами, сестрами, можливо, пограти з ними в якісь настольні ігри і так далі. Також не забуваємо про свої хобі. Я знаю, що багато хто думає, так, у мене одинадцятий клас, в мене підготовка, усе, зараз я забуваю всі свої гуртки, забуваю на всі свої улюблені справи, наприклад, малювання або вишивання і так далі, і буду тільки навчатись. Але насправді це велика помилка, і в мене були ситуації, коли в мене учениця на все це забила, а потім в кінці року вона просто вигоріла, просто через те, що вона ніяк не відволікалась. Коли ти постійно сидиш і вчишся, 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 це дуже і дуже важко. І якщо ви будете, ну хоча б п'ятнадцять хвилин на день приділяти тому, що вам подобається, ви будете відпочивати, перевантажуватися і набиратися сил на підготовку наступного дня. Ну і знову ж таки, я вам казала, що наприкінці дня дуже бажано відкласти всі гаджети перед сном, спробувати почитати книжку, або, наприклад, можна навіть завести невеличкий щоденник, де ви будете писати свої справи. Їх можна навіть поділити на два окремих списка. В одному списку ви будете писати ті справи, які вам сто відсотків потрібно і дуже важливо зробити, а інший, де вам, наприклад, ну, варто було б зробити, але якщо ви не зробите і відкладете це на інший день, нічого страшного не станеться. Таким чином, ви можете дуже легко зробити собі от пріоритет, що у вас має бути на першому місці, а що можна на трошечки пізніше відкласти. Тому що ми з вами говорили про те, що е, в нас в добі всього двадцять чотири години і встигнути абсолютно все нереально. Тому потрібно розмежовувати і виділяти, що дійсно зараз варто робити, а що можна трошечки відкласти. Ну і тут, можливо, виникне питання, а що робити з тими справами, які у нас відкладаються? Я думаю, що якраз таки для цього у нас з вами є вихідні. На вихідних так само важливо, так скажемо, тримати себе в тонусі, тобто так само важливо притримуватись режиму. Да, не обов'язково вставати з самого рання, ви можете поспати буквально на кілька годин більше, але це не означає, що вам потрібно байдикувати весь день. Ні, оці справи, які у вас залишилися невиконані з тижня, ви можете перекинути на вихідний день і буквально кілька годин присвятити тому, щоб усі справи з вашого списочку позначити галочкою.
Ну і також я б вам радила хоча б один день на тиждень все-таки максимально не навчатися, наприклад, виділити, нехай це буде неділя. Да, ви можете займатися хатніми справами, хобі, прогулянками з друзями, але трішечки собі робити перерву від навчання для того, щоб взагалі е, потім не вигоріти і не думати, боже, скільки можна, я вже не можу дивитися на ту математику, чи історію, чи мову і так далі. Ну і я вам дуже хочу сказати, щоб ви не забували і не забивали, що основне, на своє здоров'я, тому що це одна з найрозповсюдженіших помилок, коли починають сидіти до ночі, коли не слухають свій внутрішній стан, коли ігнорують якісь перші ознаки захворювання і все одно працюють, працюють, працюють і працюють. Я вам дуже раджу все-таки слідкувати за собою, за своїм ментальним станом. Можливо, навіть є сенс звернутися до лікаря, щоб дізнатися, можливо, треба якісь вітаміни пропити для того, щоб мозок працював. Не раджу вам займатися цим самостійно. Якщо ви дійсно хочете якось собі покращити здоров'я, зверніться до лікаря, і він вам порекомендує, що робити. Самолікуванням, будь ласка, ми з вами не займаємося, тому що у нас для цього є спеціалісти. Ну і, звісно ж, я вам дуже раджу ставити якісь короткострокові цілі для того, щоб ви могли самі себе мотивувати. Наприклад, ви собі поставили ціль за місяць зробити прогрес, наприклад, в п'ять балів під час написання пробника. Окей, коли ви зробите через місяць пробник, ви побачите вже хоч невеличкий прогрес, ви вже будете почувати себе краще, тому що ви будете думати, да, супер, процес іде, тобто все не так безнадійно, наприклад, як я думав. І повірте, це не рідкий випадок. В мене було дуже багато ситуацій, коли мені учні через місяць приходили такі, вау, уявляєш, я тепер можу ось це розв'язувати, в мене тепер навіть прохідний бал набирається, хоча я думав, що я ніколи навіть там два і три не наберу, а то й бували випадки, коли приходили і казали, я чесно не думав, що я навіть одне завдання зможу хоч колись розв'язати, а тут я вже можу набрати умовних сто балів, і це для мене вже досягнення. І повірте, коли ви будете мати свої невеличкі досягнення, це все переросте вже у те, що ви будете мати в кінці року повноцінний результат. Ну і звісно, для того, щоб цей результат прийшов швидше, я вам хочу трошечки допомогти за допомогою нашого безкоштовного телеграм-каналу. В цьому телеграм-каналі ми постійно закидаємо різні інформативні файлики, тестики, різні інструкції по тому, як правильно навчатися. І за допомогою нього ви вже зараз можете розпочати свою підготовку, вже опрацьовувати перші завданнячка, перші теми і максимально готуватися до іспиту. Тому що, повірте, чим раніше ви розпочнете, тим краще. Тому постарайтесь продумати свій день, організувати його, тому що кожен успішний і класно організований день – це один крок до вашого високого результату на іспиті. На цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, що ваша підготовка буде ефективною та легкою. І побачимось з вами у наступних відео.